Вітаю, громада. Громадська організація «Харківський редут Спартан», Пилипенко Сергій Григорович. Ну, ми знов на вулиці Красна Поляна приїхали глянути, чи прибрали, чи не прибрали після нашого звернення е, комунальної служби це хламідник. Ніхто нічого не прибрав. Ну що ж, по поводу цього моста, що ми з'ясували? Е, Ми з'ясували, що е, проєкт є, його треба уточнити. Але на двадцять шостий рік гроші на ремонт його не дають, бо це капітальний ремонт. Нема грошей. Ні, ми не будемо це робити, це нам не треба. А я нагадаю, що будь-який мост, любий, навіть цей маленький, це об'єкт стратегічного значення. Тепер ми написали вимогу від громади е, нашої е, громадської організації, громади, яка тут проживає, я, а я проживаю тим трошки вище, з вимогами включити в бюджет, ой, включити в програму на двадцять шостий рік і знайти кошти на ремонт цього мосту. Сподіваємось, е, що вони нас почують, бо ми маємо всі права і повноваження відповідно до закону України вимагати це зробити. І на, і на додаток, наприкінці. Я вчора мав розмову е, начальником управління жил- жилищно-комунального хазяйства Немишлянського району Наталію Ігорівну, яка собі дозволила в розмові з нами, зі мною, коли я сказав, що слухайте, треба це робити. І вона мені заявляє, на секунду, громада, а чого я вам маю, маю вас слухати? От коли ви будете властю, тоді я вас буду слухати. Та ні, Наталія Ігорівна, коли ми прийдемо до влади, а ми прийдемо до влади військові, такі невігласи, як ви, які не розуміють і не знають основних понять, що значить народовладдя і що значить територіальна громада, такі невігласи е, і зневажливі люди, як ви, працювати в нашій громаді на посадах керівних або на посадах е, виконавчої влади не будуть. Громада, ми сила. Ми маємо тут дивитися і слідкувати за тим, щоб влада, яку ми обираємо з вами, виконувала е, потреби, випол- виконувала потреби, в яких нуждається громада. А не чорт знає що на свою там думку, як вони там собі зложили, так вони собі захотіли зробити. Так не буде. А буде дотримання Конституції і основних законів України. Громадська організація «Харківський редут Спартан». Якщо ви українець, харків'янин і бажаєте, щоб ми жили краще, приєднуйтесь до нас, ставайте під наші крила, під наші прапори. І ми зробимо красоту ще більшу, не тільки в центрі, а по всьому Харкову. Як казав Геннадій Адольфович, для всього Харкова і всіх харків'ян. Слава Україні! Ми прорвемось. Дякую.